Це не ядерка, це не страшно. От такі слова сьогодні я чую від багатьох експертів, чиновників, навіть державних діячів деяких рівнів. Ну, Путін нічого не перетинає, ну, балістика та й балістика, ну, міжконтинентальна та й ладно. Ну, це ж не ядерка. Я поставив у себе в Телеграмі опитування. А, чи вважаєте ви отаку думку і чи поділяєте ви таку думку оцих блогерів, експертів, активістів і так далі? Станом на зараз проголосувало 5,5 тисяч людей. Так, нам нічого боятись, 3%. Так, нічого страшного не буде, 4%. Це в сумі 7. 89% вважають, що ні, не поділяю, все зайшло надто далеко. Ну і 4% свій варіант. Телеграм шапці профілю, можете поділитися вашою думкою. І не забувайте підписуватись. Я особисто вважаю, що все зайшло надто далеко. І ті особливості,